Розгрузка ламінату сьогодні була двадцять три пачки. З буса на другий поверх. Тиск трошки піднявся. Але що треба зробити? Роботу треба зробити. В кадрі мій брат міряє двері дерев'яні. Там один хороший майстер в Бережанах, Ігор, займається дверима вже довший час на ринку. Нормально робить. То він якраз з ним спілкується, а я полегенько ношу. Пачечка за пачечкою. Тако спеціально зробили пришвидшений темп, щоб вам було цікавіше дивитися. <clears throat> Може, як все буде добре і буде дощ на вулиці, то будемо стелити. Якщо доща не буде, то будемо робити якусь бруківку, терасу, щось таке. Поки є хороша погода. Не знаю.